Без опалення цілі мікрорайони. Чому?
Та що тут за температуру, коли зуб на зуб не попаду?
Хто винен у численних поривах труб? І наш експеримент, який доводить, тепло у квартири банально не доходить. Як ми бачимо, все в суцільних червоних плямах. Додивіться це відео до кінця і обов'язково поставте лайк. Так його побачить якомога більше людей і, сподіваємося, чиновники в Кабміні.
Вот это все говнище.
Вода прибуває.
Не можу вилічитися. От холода заболіла, не можу вилічитися. Положено 15 числа, 1 числа. Чого включають 15-го? Такі дні були теплі, таке тепло було. Тепер оце така погода, і ми сидимо мерзнемо. Можна ж якось реагувати на те, що у людей і здоров'я слабе, і взагалі нема здоров'я, і діти малі. Ну як, хто з нами, хто нам поможе, скажіть, будь ласка.
Ми у квартирі Віри Михайлівни. Тут 17 градусів тепла. Це при тому, що постійно працює обігрівач. А у Лідії Іванівни ще гірше – десь 13 градусів. Обидві мешканки мікрорайону Східний 3.
Оце так і живемо. З 15 числа включили отоплення, але ми його ще не бачили. А гроші возьмуть, як положено.
Саме тому голови ОСББ та ЖБК першого, другого і третього східного разом зі своїми штурмують теплоцентраль – підприємство, яке надає опалення половині міста. Вимога проста – налагодити роботи котелень та усього процесу.
Мы оставили звернення, мы оставили конкретно адреса, где сейчас, вот конкретно, где мы знаем, что есть проблема, чтобы они искали, ну, как они сказали, мы устраняем проблемы в важности, как сказать, порыва. К примеру, сначала устраняется самый грандиозный какой-то порыв, потом по мере трудностей меньше, меньше, меньше. Вот. То есть, если сейчас они прям видят, что шуруют там чуть ли не фонтаном, вот там они сначала устраняют. А где еле-еле бежит, они оставляют на позже. Но об этом же людям не говорят. А люди говорят, а что мы будем делать, почему мы платим за холодные квартиры? Опять же, подняли вопрос перерасчета. То же самое получили ответ, что никакого перерасчета не будет, люди мерзнете. У них есть по закону нашей местной влады, они будут 2 недели устранять этот процесс. И 2 недели вот вроде бы должны сделать перерасчет, они говорят, нет, перерасчета не будет.
Всередину журналістів охорона не пускає. Мовляв, це режимний об'єкт. Ну, ми не можемо пройти, не можу зрозуміти, чому ми не можемо пройти.
Нас може буде. Тому що це режимне підприємство.
Так це адмінбудівля.
Да. Ну і що?
Хоча доступ до абонентського відділу має будь-хто. Доводиться писати заяву про перешкоджання журналістській діяльності. І така проблема без перебільшення у половини міста. Свої отримують десятки скарг щодня щодо опалення, а відео з гейзерами облетіли вже всі соцмережі.
Але навіть там, куди доходить хоч якесь тепло, теж є проблема. Це погана ізоляція труб. Перш ніж ми проведемо експеримент, ще раз розкажемо тим, хто не знає, що у Кривому Розі є два теплогенеруючих підприємства: Криворізька теплоцентраль, власник якої є «Нафтогаз», та Криворіжтепломережа, що підпорядковується місту. Директор теплоцентралі нещодавно призначений Михайло Фатьянов, який раніше обіймав керівні посади на різних підприємствах Черкащини. А тепломережею вже багато років керує Сергій Мітін. Тепер повертаємося до нашого експерименту. До речі, поки дивитесь це відео, напишіть в коментарях, скільки градусів у вашій квартирі. Зараз за допомогою тепловізора ми перевіримо якість теплоізоляційного покриття в одному з дворів Довгинцівського району, не порушуючи його. Від синього до червоного кольору – це градація температури, тобто синій прохолодний, а червоний теплий. Плями, які ви зараз бачите, це якраз ті ділянки, які пропускають тепло. А це територія першої міської лікарні. Тут, здається, взагалі ніколи не змінювали теплоізоляційне покриття. Постачальник «Криворіжтепломережа». Висновки щодо стану труб робіть самі. До речі, труби опалення комунального підприємства цьогоріч мала утеплити фірма, наближена до одіозних братів Дубінських. Ціна питання – 55 мільйонів гривень. Якщо цікаві деталі, то перейдіть за посиланням в описі до цього відео.
У нас все дома у предприятия «Криворожтеплосеть», все абоненты подключены к теплу, все без исключения.
Включений.
Только из-за порывов, которые образуются, мы периодически отключаем, устраняем в течение суток и подаем опять тепло. Мы трубы меняли, делали гидроиспытания.
В цьому році.
В этом году, конечно, в конце отопительного сезона мы всегда делаем гидроиспытания сети.
І скільки
В этом году мы поменяли порядка 10 километров.
коштів приблизно це скільки?
Коштів, но если взять по предприятию, это порядка 20 миллионов гривен.
Угу. А скажіть, будь ласка, теплоізоляція була труб?
Да, конечно.
Скільки приблизно також десь так?
Да.
Десь 10 кілометрів.
Да.
Ми в Саксаганському районі. Тут наче більш-менш нормальне покриття. Але зараз ми перевіримо, наскільки тут чудова теплоізоляція. Як ми бачимо, все в суцільних червоних плямах. А це означає, що теплоізоляція тут, ну, така собі. Якщо подивитися на кількість скарг, які люди надсилали своїм, більшість з них стосується саме діяльності теплоцентралі. Скільки усього і на яку суму робіт було проведено у цьому році, нам невідомо. На Прозоро ми знайшли декілька тендерів. Виконавцем виступає одна харківська фірма «Тріада Енерджі». Вона співпрацює з теплоцентраллю з 2020 року.
У запиті щодо робіт і сум нам відповіли, що не можуть надати цю інформацію, мовляв, обмежений доступ через війну. Однак на зустріч все ж таки погодилися.
Опалювальний сезон в нашому місті розпочався приблизно тиждень тому. В понеділок на минулому тижні був запуск усіх шести наших котелень. Зранку у вівторок вже 5 котелень вийшли на заданий температурний режим і почали відпускати тепло у будинки наших споживачів. Станом на зараз майже 97% споживачів підключено до послуги центрального опалення. Інші 3% зараз займаємося пошуком пошкоджень та усуненням пошкоджень на тепломережах для надання послуги.
Тобто, за словами керівників теплогенеруючих підприємств, все добре. Навіть Олександр Вілкул у жовтні запевняв, місто готове до опалювального сезону на 100%. Ми не зменшуємо впливу Каховської катастрофи на комунальні проблеми міста. Однак погодьтеся, до теплоізоляції труб вона навряд чи має відношення. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Я, Віолетта Терещенко. Побачимось!